Друзі, всім привіт! З вами знову Ілля Сергійович. Е, Сьогодні я знаходжуся на нашому невеличкому такому виробництві кави. Вирішив вам трошки е, показати. Я думаю, вам буде цікаво поді- подивитися на таке е, закулісся, побачити, як відбувається взагалі процес. Е, От зараз там е, відбувається настройка ростера. Е, Тут уже смажена кава, вона відстоюється у цих контейнерах. Отам в мішках е, можна побачити то зелена кава. І також е, тут відбувається фасовка. Е, А тут такий невеличкий теж склад. Е, Тут, в принципі, не тільки кава, а все, що потрібно для кав'ярні. Тут е, і стаканчики, і сиропи, і салфетки, і все, і все, і все. Це зараз е, ми знаходимося, можна сказати, мозок, е, мозок всього виробництва. Е, Тут е, знаходяться всі експериментальні взірці, вся кава, яка обсмажується, е, беруться такі спеціальні проби, е, вони вимірюються, щоб вони відповідали усім стандартам. Е, Також це ще є таким тренінг-центром. Тут е, проходять навчання баріста і іншого персоналу, Е, сертифікати СКА, е, Specialty Coffee Association. Така тут красота. От, е, тут е, сьогодні е, проходив капінг. От, е, ви бачите різні сорти кави. Вони заварюються в таких спеціальних чашках, пробуються усі, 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 усі ось вони. Ось так ось це виглядає. Так, дивіться, зараз е, варимо аеропрес. Дивіться, є програма спеціальна на телефоні. Е, Телефон з'єднаний з вагами. Е, І от дивіться, вага тут нуль. І м- коли вона буде, ми будемо заливати воду, бачите, тут у нас буде змінюватись значення. Бачите, які технології. Так, і оця програмка, вона показує, е, скільки часу нам треба на підсмачування, скільки залити мілілітрів води. Вся рецептура заведена в цю програмку, і ми е, просто виконуємо її поради. Ах.
Кайф, кайф. Якщо вам буде цікаво більш детально показати це все, то напишіть обов'язково в коментарях, і що вам саме показати, процес самої обсмажки або калібровки, або дегустації, що вам цікаво, те і покажу, напишіть. Все, друзі, на цьому все. Буду з вами прощатися. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео. До побачення.